Приехали в старый дом. Короче, пойду посмотрю, что ж там случилось за год с блиндажом. Позарастало, конечно, дом уже вообще почти завалився. Ого, тут він уже бур'яном заріс. Ого. Ой. О, він уже пообсипався. Що воно таке? Ну, бачите? Туди вже не буду заходити. Бо тут усе пообсипалася земля, вже не пройдеш. Так, на уровні. На сусіди. Ой. Це наш колись город був. І там теж бур'ян. Тепер один тільки і все. Абрикоска вже скоро зацвіте. Брунячки. Да, все вже. Це каліровка така велика, крупна абрикоса. Така вже розрослася. Я її ще молодою помню. Це колодязь теж завалився вже. Воно яма така. Не видно як. Ой.
Привет.
Привіт. Тоже все розбомблено.
Там кто-то идет
Де?
возле трансформатора.
Там десь по вулиці теж хтось ходить. Як ото після апокаліпсиса по пустим домам ходять всі там потеряні такі. Вот. Молода яблунька. Тока посадили. Тока перший раз вона перед війною одне яблучко вродила. Короче, не вспіли ми її. О, на горіще хтось лазив чи що.
Может, сорвало ветром.
Комусь надо, що вони там. Все вже воно страшне. Ворот на гаражі нема. Вже все валиться, поколене. Вже. Це вже третє літо, да, як тут не живуть.
Забори поломані. Тюльпани будуть дикі. Піони. Ого, як заросло травою. Колись я тут висапувала все, вигрібала. Що тут? Счетчик. Показання так і есть. Да, воно шовковиця. Така вкусна, сама вкусна. Кисло-сладенька. Більше я такої б ніде не знаходила. Птичечки співають в сирені. Це кусти сирені. Розпускаються на сусіді. Тоже дома валяться. Такого нема. Липку нашу пообрізали. Така красива була раніше. Ой. Да. Скільки я білила, красила тут, по драбинках стрибала. Все. Все закончилось. Кухня тоже валиться. Тут моє детство прошло. І мамине. Мамина вся жизнь тут прошла. Що ви взяли?
Ничего. Я четверку фляжку нашел.
Зачем вона тобі?
Пригодится, буду выпить.
Та ну.
Объясни, как солдаты пьют.
Отак. Боже, диви, тепер весь пиляки ти.
Вот папы.
О. Гараж. Тільки построїв дід гараж. Якраз, навірно,
Наверное, за год до войны.
ні, наверное, якраз оцим літом він построїв, а зимою почалась війна, наверное, так десь. Да. Ну все, кажіть всім пока.
Пока.
Там мы не здоровались ни с кем.
Дед, як твої впечатления?
А?
Як твої впечатления?
Пофігу.
Да.
У мене є де жити, на це.
А мені трошки сумно.
И мне тоже.
А мене.
Якщо не було криші над головою, як не було криші над головою, тоді було трошки сумно.
Я не буду дам. Я не буду дам.
Ні, ну да, воно радує то, що в тебе тепер є нова усадьба, яку треба обустраювати.
Не будешь солдатом? Ну ладно, пусть лежит тогда. Дед, тебе надо пляшка?
Правильно, не надо бути
А?
Пляшка надо?
солдатом, синуль.
Зачем вона мені?
Водичку наливать.
Якщо б надо, я їх забрав би. У мене їх, та я
Щас поїдемо ще діда підстрижемо, бо як йожик.
А серп не нужен?
последній год на переподготовці був, я їх дві штуки привіз.
Дід йожик.
Серп не нужен?
А?
Серп не нужен?
Зачем?
Травка там срезали. Снопы склада.
У мене є бензокоса на это дело.
<coughs> Дід уже этот, технологічно продвинутий. Йому не надо серп, у нього все вже є електронне, електричне і бензо.
И у меня тоже.
Ну, ви от скажіть, чого ви приїхали?
І у тебе. Полюбуватися.
Я тоже
Я сам пупа рву,
А что ты попу рвешь?
Гон.
А нас позовешь.
а подимать.
Так сказал, пойдемте все это грузить.
Я вже погрузив, треба сідала тепер загрузити.
Який сідала.
Де курі сідають.
А, так давайте, давайте, чого? Времени нема, мені сьогодні в ніч.
Та я знаю, що тобі вночі,
Ні, де, посідали, курять.
Я не сюда, я стою.
а я заморився.
Я тоже забыла.
Да, от і внук даже заморився, все, бач, сів.
Мне даже сесть негде.
Стій. Ну все, кажіть всім пока.
Пока.
Еще раз пока.
Ці уголки треба повиривати, ну це і сам. Там воно.